Міф про Данію, у який вас змусять повірити, але я б вам дуже не радила. Це стосується населення Данії, данців, та й, в принципі, мені здається, нордів і скандинавів. Є такий міф, що вони холодні, беземоційні, що з ними важко подружитися, побудувати стосунки і все таке. Бо начебто північ, вона така холодна, холодна природа, холодні відтінки, мало сонця, і все це разом накопичує якийсь такий образ високих, білих, світлих людей, які начебто беземоційні, такі, знаєте, ну от холодні, як айсберги. Я б сказала, що це реально сильний міф, тому що чому воно склалось? Тому що в нас і в данців, українців і данців, культура і менталітет, звичайно ж, абсолютно різні. І я якось навіть натрапила на коментари, де одна жінка написала: та з данцями неможливо подружитися, вони не щирі, холодні, вони не питають, типу, чим тобі допомогти, як тобі справи, коли я кажу погано, вони не розпитують, чого погано, не дають ніяких порад. Sorry, але мені все це звучить просто як е, звичайна ввічливість. Коли я кажу людині, що в мене справи погано, бо вона мене спитала, і я в такому стані, що не дуже хочу видавати, що в мене все добре, то те, що може зробити людина, е, ну що, промовчати, продовжити далі діалог, чи що вона має тут мені е, бути психологом зараз, тим паче давати якісь поради. Ненавиджу, коли мені <laughs> дають непрохані поради взагалі. Е, і в тому коментарі ще йшлося про випадки, коли ти там на роботі спілкуєшся з колегою, зі своїм там босом, чи просто перший раз якось бачиш десь цю людину, ви десь пересеклись. Come on, це ненормально, такі сильні, так сильно обговорювати щось, коли ви перший раз бачите з людиною, ця людина просто поважає ваші особисті кордони. І тут уже навіть не про ментальність, а про якраз розуміння, що таке особисті кордони, про культуру базового спілкування, про етикет, про можливість якось нормально комунікувати. Я не робила дослідження, я не знаю кожного данця в цій країні, кожного мешканця цієї країни, але всі данці, яких я знаю, суперпривітні, суперщирі, ввічливі, вони тобі посміхаються, вони запитують, як в тебе справи, вони не лізуть далі туди, куди не треба, куди б я й не хотіла, вибачте, щоб вони лізли, але цілком адекватне, дружнє, дуже затишна така комунікація, класне спілкування. І в них доволі жорстке, я би навіть сказала, почуття гумору. Звичайно, наше і їхнє, воно відрізняється, коли я жартую, мене мої колеги не дуже розуміють, але я сміюсь, бо вони сміються, бо розуміють, що я пожартувала, і навпаки, я їхній гумор теж не дуже розумію, інколи така просто сижу, типу, і, і що? І так само вони на мої жарти, але ну, це нормально, це різниця культур, але я до того, що якраз емоцій в них і багато. Вони часто перші зав'язують діалог, щось типу там, що ти, як там твоя відпустка, то як ти відсвяткувала день народження, а куди ви їдете в відпустку. Тобто абсолютно нормальні смолтолки і Все нормально, я б не сказала, що вони холодні взагалі. Більше того, реально багато данців мене підтримували, коли в мене були складні періоди. І це люди, з якими ми не дуже тісно спілкувалися, але вони знали, що з тих чи певних причин в мене якісь складні ситуації, обставини склали в житті, і вони допомагали мені підтримкою, навіть дуже, я б сказала, і завжди цікавляться ситуацією в моїй країні, що також, як, як ви знаєте, взагалі-то немало важливо. Словом, я б сказала, що це міф, і якщо ви раптом хочете приїхати кудись в Скандинавію або хоча б поїхати, і вас відштовхує чи лякає, чи якийсь вам пише класний хлопець, але ви боїтеся, що він буде емоційно холодний, скоріше всього ні, і вам треба самому або самій цю людину спробувати, <laughs> пощупати і не накидувати на неї якихось ярликів, які хтось колись придумав і які дуже стереотипні.